Замість обіцяного легкого заробітку в телеграмі можуть провести за ґратами від 15 років до довічного. За матеріалами СБУ судитимуть диверсантів, які на замовлення РФ палили об'єкти Укрзалізниці на Чернігівщині. Нагадаємо, ворожих поплічників правоохоронці затримали на гарячому під час спроби підпалу релейної шафи в жовтні минулого року. Нині справу скерували до суду. За даними слідства, зловмисниками виявились п'ятеро неповнолітніх мешканців Ніжинського району. Один з фігурантів потрапив у поле зору спецслужби РФ під час пошуку легких заробітків на телеграм-каналах. За інструкцією окупантів він залучив до підривної діяльності трьох однокласників та ще одного неповнолітнього знайомого. Для виконання ворожих завдань підлітки встановлювали геолокації залізничного обладнання, погоджували об'єкт з російськими кураторами, а потім підпалювали його за допомогою легкозаймистої суміші. У такий спосіб вони пошкодили релейну шафу та шафу зв'язку, які відповідали за безпечний рух поїздів на стратегічно важливій ділянці залізниці, йдеться в повідомленні управління СБУ в Чернігівській області. Нагадаємо, щоб протидіяти вербуванню громадян, СБУ запустили офіційний чат-бот «Спали ФСБшника» у Телеграмі. Якщо вас вербують для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це на чат-бот СБУ.